Кто будет за меня голосовать, ребят? Если я действительно, ну, пойду в президенты. Ну, поднимите руку, пожалуйста. Ну, пожалуйста. Люди, ребят, вы что, все с ума сошли или что? О чем вы говорите? Разве так можно? Вышел ведущий, пошутил, хорошо себя прорекламировал, и все. Все уже готовы за него голосовать. Не надо вестись на всякую вот эту вот рекламу. Вы же выберете человека, а не йогурт. Я просто вам показал технологию, как это работает, как можно сделать из... А что, кроме говна и конфетки другого сравнения нет? И я не мог просто подобрать.
С чертом лысым готов договориться, лишь бы не умирал ни один человек. Я ніколи в своєму житті не буду закривати ніякі канали. Влада повинна підтримувати і розвивати російську мову та мови меншинств.
Користуючись нагодою, тут зараз з центру Нью-Йорка, де, бачите, 1954 рік був ресторан «Веселка», де збиралися всі українці, не ділячись там мельниківці, бандерівці, двійкарі, соціалісти, комуністи, антикомуністи, націоналісти. І Зеленський мав би навпаки всіх нас об'єднати. Зеленський, є можливість до вас, зауважте, Володимир Олександрович, звертаюся до вас на ви, все ж таки ви поки що мій президент. Я прекрасно розумію, що ви граєте роль зараз далі того вчителя Голобородька з того серіалу. І дуже прикро, що вас знайшли на таку роль, коли ви за якісь титули, там «Людина року», там якісь журнали «Таймс», «Золотий глобус», якийсь Каннський фестиваль, ви взамін за ці титули, я розумію, що для актора, навіть колишнього, а може не колишнього, це важливо, але ви утилізуєте мою країну. Ви робите все, щоб мої діти не мали де жити. Ваші батьки, ваші діти за кордоном. У них немає проблем в Ізраїлі, вони собі спокійно живуть. Для чого ви хочете розсварити українців за мовою, за вірою, за всім, що тільки можна, ви хочете нас принизити і розсварити? Схаменіться, будьте люди, бо лихо вам буде. А далі ви знаєте, за Кобзарем російськомовний Зеленський вміє читати українською мовою, і в своєму російськомовному офісі він теж може попросити свого регента, який керує, а він, Зеленський, є права рука керівника України Андрія Єрмака, керівника Офісу президента, який є регентом зараз при нашому Зеленському, то він може запитатися Кобзар і прочитати поему «Сон» і мертвим, і живим, і ненародженим, і зрозуміти, що його чекатиме за цю тотальну зраду, коли він зрадив інтереси цілого народу, цілої нації.
З Богом.
Люди! Громадяни, кто не уехал из страны, люди, выходите! С вами говорит Василий Голобородько. Выходите! Вы не одни!